Добрий день! 18 січня 2023 року. Ви на каналі Сад Квіти Бджоли. Сьогодні, дорогі мої підписники, а також шанувальники зеленого світу, я буду намагатись укорінити тую. І хочу вам показати, як я це роблю. Для цього я взяв ось такий лоток. Ячейка 4х4, висоту 6. Кислий торф поверхневий, кислий поверхневий торф. Ми придбали з дружиною цілих 250 літрів. Нарізав от саджанці. Тут їх можна різати довільно. І засипав торф сюди. Його треба трошечки приталувати, щоб він трамбувався. Ще тут присипати. Бачите, який він гарний рижий торф, він волокнистий. Бо якщо брати звичайну стандартний торф, той, що в магазині продається, там pH, наприклад, від 5 і більше, то до нього ще додають перлітову глину, перліт. Він вбирає в себе вологу і поступово її віддає. Так само вбирає мінеральні речовини і поступово видає. Тут ми мінеральні речовини внесемо ось таке є спеціальне добриво для лохини. От, оскільки лохина — це кислолюбива рослинка, і туя — це теж кислолюбива рослина. Кислоти. Я ось тако по одній горошинці з цього мінералу сюди і дам. І вже ми розсипали з моїм младшим спеціалістом, синочком. І зараз будемо проливати. Пролити треба, зараз я закрию його, бо це дуже гігроскопічне добриво. Воно є довготривалої дії. Оцієї насінини повинно вистачити на 3-4 місяці дії. Ну, на таку ємкість. <clears throat> Тому що, власне, в цьому воно буде сидіти до 4 місяців. І треба добре пролити. Дуже добре треба зволожити ґрунт і лишити на деякий час, щоб він стікав. Будемо тако проливати, бо не можна ляти зі шланга цього діла. Треба добре проляти ось так. Щоб не розбивати, щоб не робилося у нас пилюки такої з торфу. Його глибоко постараюся. От, так, всередину. От, оскільки торф пухкий, в ньому є багато повітря, то він не впитує в себе відразу всю вологу, а робиться поступово. І ми зараз це все йому допоможемо це зробити.
Отак бавимося. Так, а тим часом, поки я це роблю, заохочу вас підписатися на цей канал, щоб ви не пропустили нічого важливого, бо потім я буду показувати результати пророщення цих туй, як вони вкоренилися. І щоб ви не пропустили цього моменту, було б добре, аби ви підписалися, поставили лайк, написали будь-який коментар, бо це є дуже важливо для просунення цього відео до гори по мережі, щоб інші користувачі теж могли побачити. Так. Ознакою того, що торф промок, є те, що він всівся, і ви бачите, я досипав зараз трошечки ще сюди. І починаємо робити такі процедури. Ось я нарізав гілочки туї смарагдової. Ось гляньте, які вони є. Младший научний сотрудник прийшов, і я її отако надриваю, так, щоб було живе тіло. Тут і з цієї сторони. З цієї сторони я оголяю. Не бійтеся це зробити. Отак сантиметра 3-4. Бачите? І запихаємо глибоко аж до самого дна, на 3-4 сантиметри в ґрунт. От. Ось цей кусок мене цікавить. Запихаємо його туди, в промочений ґрунт, до самого дна. І отак кожну ячейку. Зараз ми поставимо на паузу, і вже коли я це все озеленю, тоді продовжимо показ. Чому ми обрали саме сьогодні це робити? Ну, тут немає ніякої містики. На дворі вже цілий тиждень плюсова температура. От. І починається вегетація. Можемо робити наступним чином. Беремо ще укорінювач, порошкоподібний, такий, щоб добре облипав кругом гілочки. Якщо рідкий, то його треба замочувати. Є такий, як пісок укорінювач, то його треба замочувати, розводити в воді. А це порошкоподібний. Ми зараз якусь частину попробуємо без укорінювача, якусь з укорінювачем, щоб вітер не вкрав мені його. От. І тому, що погода встановилася доволі тепла, то ми пробуємо це сьогодні зробити. І потім будемо брати йому, робити невеличкий парничок. І це потрібно робити досить таки належним чином. Тому що якщо це, скажімо, не хліб пекти, що вам не вийшло, і ви почали спочатку. Тут наступна спроба буде аж наступного року, тому що якщо ви пропустите цей момент, то літом можна вкоренити, є така пора обстригання туй. Але десь в червні місяці, кінець червня, липень місяць. Але літом дуже тяжко вкорінювати. От зараз, поки сонце ще не високо, поки не буде створюватися дуже така жарка температура в парничку, а буде зберігатися однакова, то і вологість, і температура, то зараз дуже добре вкорінювати. Ну і слід пам'ятати, як тримаються ножиці біля секаторі, тому що якщо робити ось так, то губа ось ця прижимає стовбур і калічить його. Тому потрібно робити навпаки, звідси. От. Тоді ніж ріже, а губа не калічить стовбур. Гілочку в даному випадку вона і так бачимо скалічена, а ми ще її візьмемо зараз і примнемо. Не вистачило 4 гілочки, тому зараз ми відправимося різати. Бачите, туї бувають ось такі, вони всілякі, розмножуються однаково. Бувають такі, що стеляться тільки по землі. Бувають кулясті, ось як, наприклад, оця. Оця туя куляста, вона потребує обстрижки, і ми її теж будемо вкорінювати. Бачите, куляста. От, буває ось така колоновидна смарагдова. Ну і зараз я буду її брати з неї посадковий матеріал. Підійди, будь ласка, ближче, мій молодший спеціаліст. І бачимо, обрізаємо не які-небудь, оцю гілочку не варто обрізати одну, але ось отут її можна обрізати. Чому тут? Тому що я візьму її тако, роздеру, і в мене буде ось тут нащипаю лишнє. І це виходить, виходить в мене один посадковий матеріал і другий. От. А тут дається можливість, потримаєш, будь ласка. І тут ще одну візьмемо. Отако. І знову ж таки, ми її розриваємо, не боїмося, тому що ми її потравмуємо, то це не те, щоб на пользу, але в цьому місці почнуть відростати корінці. Таких от дві взяли. Так, складаю я свій інструмент. На сьогодні він вже мені більше, принаймні біля цієї роботи, не буде потрібний. Йдемо до наших горшків. Ну, ось ми посадили весь наш посадковий матеріал. Тепер будемо приступати до теплички.
Я просто взяв виноградну лозу, яка мені не потрібна, яку я все одно буду обрізати. Причепив її в трьох місцях і з'єднав жорстко між собою ще такими прутами. Спеціаліст, покажи, бач? Ну, звідси далі, щоб людям було видно. Вон ці прутики. Отако, здальше. От. Зробив таку тепличку, і тоді вона в мене легко обмоталася пленочкою. Зараз я її ставлю в затінене місце, в такому прохолодному місці, от, де температура 15 градусів, і вона в мене буде вкорінюватися так 2 місяці. Потім покажемо результати. А тим часом заохочую вас підписатися на мій канал Сад квіти бджоли, поставити коментарі, написати будь-які з цього приводу, що ви думаєте, як ви укорінюєте тую та інші такі туєобразні, чи, наприклад, самшит або інші рослини, які потребують. От, бо, наприклад, можна її ще вегетативним способом прикопати гілочку. Ну, але це, знаєте, це ж треба мати гектари непотрібної туї для того, щоб її прикопувати. А якщо я беру з свого озеленення, з живоплоту, то тоді це не пасує. З насіння можна. Ну, з насіння це теж іноді виростає не те, яке було взяте насіння з материнського дерева. Можна посадити з насіння тую, а виросте ось таке патлате непотрібне. От материнські, дивіться, які дерева. А оце було з насіння. Ну, це не я садив з насіння. Я її купив таку і розумію, що вона не годиться. Вона хіба такої її на живопліт обрізати, щоб вона була густа. Але хай росте, що цього року восени я її зріжу і буду мати на 2 дні чим полити в грубці. А ви тим часом підписуйтеся на канал Сад квіти бджоли. І до нових зустрічей. На все добре, до побачення.